Слава Богу, дорога церква. У нас ще лишилось небагато часу для того, щоб я сьогодні зміг продовжити трохи тему освячення. Я анонсував на минулому тижні, на неділі, але так трапилося, що в мене графік хвороби, він такий цікавий. З понеділка температура пішла, і вчора ще ввечері я прийняв останню пігулку. Ось сльози настільки були, що ввечері, що я Євгенію написав, що це якщо трапиться чудо, то я тільки попаду в неділю, а скоріш всього ні. Хоча в п'ятницю до мене пастор церкви Еммануїл заборонив, проголосив в духовному світі, що я зцілений зовсім. Ось, але я так трохи жартом, але я тут, слава Богу. І я завжди, коли от мене спіткає хвороба, я вираховую. Якщо починається в четвер, думаю, ах, не дуже добре, аби в понеділок. До неділі я вилічусь. В неділю я зможу бути на зібранні. Для мене зібрання – це є великим благословінням. Благословінням, коли я можу чути, коли я можу бачити, коли можу відчувати цю атмосферу. От, інколи щось таке, що не хотілося б, але все рівно ми діти Божі, Бог любить нас, і це все добре. Я прочитаю вірша, на якому ми будемо будувати нашу розмову. Це 1 Коринтян, 7 розділ, 14 вірш. Бо невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті. Тепер же вони святі. Я завжди говорю, коли ми намагаємося щось для себе зрозуміти, збагнути якусь річ в Євангелії, нам головне від початку розставити правильно питання і відповіді. Тобто ми задаємо самі собі питання, хто це говорить, до кого він звертається, при яких умовах і особливо, що за категорія людей, які відповідає Христос. І це відповідає Христос чи хтось із учнів, це також має значення. Тож, для прикладу я приведу ось, дивіться, в Євангелії від Матвія ми читаємо притчу про 100 овець, про пастуха, у якого було 100 овець. Притчу цю також ми читаємо в Євангелії від Луки. І там є деякі речі, які, вони, дивишся, що як будто би, не зовсім відповідає як перший раз сказано? І перша відповідь полягає в тому, що коли двоє чи троє людей дивляться на одну ту ж саму ситуацію або слухають одного чоловіка, хтось звертає увагу на одне, хтось на щось інше. В кінцевому результаті, що мені сильно торкнулося мого серця, саме те, і воно закарбовується. І саме про те я більш і говорю. Інколи буває, що дві людини послухали семінар або побули на проповіді, і слухаєш одного, вау, як жалко, що мене там не було. А іншого послухаєш, ой, хорошо, що хоч мене там не було. Хоча ж от слухали одну й ту ж саму людину. Все залежить від того, в якому стані людина приходить і що вона хоче отримати. Тож дивіться, ну, мої роздуми на рахунок цього. Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, 18 розділ, то там написано: підійшли до Ісуса учні і кажуть, хто найбільший в Царстві Небесному. Тож Ісус бере дитину, ставить і проводить різні, говорить різні речі, і в кінцевому результаті пропонує притчу, щоб показати свої відносини до того, хто є найменшим, хто є заблудшим, хто є дуже слабким, показати своє ставлення через цю притчу. Ось. А коли ми читаємо в Луки 15 розділі, то там написано з самого початку. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що він грішників приймає, з ними їсть, і він розповів їм притчу. Тож дивіться, одна ж і та сама притча про пастуха і 100 овечок говорилася для людей, у яких виникло питання, хто буде більше в Царстві Небесному, а інша категорія людей соблазнилися, що Ісус спілкується і їсть з такими людьми, якби йому це не належало. І він показав іншу. І ось саме в притчі, коли він говорить про заблуджу вівцю, то тут він показує, що на небесах більше радості про одну вівцю, яку він знайшов, аніж 99 праведних, які не потребують прощення, які не мають потреби приходити до Бога, щоб отримати прощення. Тож саме це, із цього видно, що цю притчу він адресував саме книжникам і фарисеям. Бо вони вважали себе занадто праведними і не потребували Ісуса як свого Спасителя. Ось цим прикладом я хочу показати, що коли ми будемо говорити про освячення і коли ми беремо до уваги цей вірш, то треба зрозуміти нам ось таку річ. Звісно, що це говорив апостол Павло. Він звертався до коринтян. Чому саме до коринтян? До речі, кожен проповідник, який бере ту чи іншу річ, притчу, все рівно відчувається десь трохи, ну, скажімо, оте, через кого вона проходить.
Ось навіть, до прикладу, ще один. Дивіться, коли ми читаємо апостола Павла на рахунок, того Петро Іванович, да, за хто кому голова, то дивіться, як ставить цю взаємозв'язок, як ставить апостол Павло. І коли ми читаємо апостола Петра, він зовсім уже в іншій формі це викладає. І там аж таке, якби аж зовсім по-другому. Хоча він говорить ту ж саму річ. Чому так? Апостол Павло був холостим, а Петро мав особистий досвід, мав дружину. <laughs> Видається, що ось як працює. Да, інколи працює так. Говорив Олександр Коваленко, дуже був є розумним братом, який казав, якщо хтось із проповідників хоче провести семінар або сказати проповідь на рахунок виховання дітей, спішіть, поки ви не одружені, не маєте дітей. Потім не захочете. Коли є вже особистий досвід, тоді опускаються руки і розумієш, що, Господи, нехай буде Твоя милість над домом моїм. А поки нема дітей, та надо ж їх отак, та посаді, та ото діти ходять, та взяв за вухо вивів. О, ось як виявляється. А коли появляються діти, а потім ще й внуки, а подивимося, вони кричать, а вони заважають. А це ж відчувається ж мої, а це ж наші. Саме так би і хотілося, щоб ми відносились до інших, як до своїх, бо ми є одне тіло Господа нашого Ісуса Христа. Тож, ідемо по тексту. Невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата, а в іншому випадку ваші діти були б нечисті, тепер же вони святі. Я брав далі, там написано про те, що чоловік, звідки ти знаєш, що дружину спасеш? Дружина, звідки ти знаєш, що спасеш? І ось я вичитав у Лопухіна цікаву річ, що там мова ведеться про те, що ну якщо, та не тримай його чи її, ну звідки ти знаєш, що спасеш? Ну не хоче, хай іде. Ось так я думав. Тоді, коли я вважав, що тут мова йде про те, що люди хочуть утримати брак, а він руйнується через невіруючу сторону, ну то що ж ти зробиш? Але виявляється, що в контексті, я проаналізував завдяки теологічній літературі і прийшов до такого висновку, що тут йде геть зовсім інша сторона. Що люди, які наверталися до Бога, прийдуть, поспілкуються з віруючими, а тут так добре, а тут так хорошо, а приходить додому, а там чоловік п'яний. А там чоловік сквернословить про те, що говорив сьогодні брат Микола, що дійсно це воно ріже слух, воно неприємно. І він приходить додому, вона приходить додому, а так, ой, так краще мені його позбутися, навіщо мені невіруючий, обузу тягти? Краще я буду з віруючими. Тож люди святі, які пізнали Господа, їм добре бути з Господом і спільнотою віруючих, і якщо людина в моєму домі не віруюча, то краще його позбавитися. Тим більше, що на один розділ раніше апостол Павло говорить про наш статус.
І про те, що наше тіло, воно святе, що ми є храмом Духа Святого, і Дух Божий живе в нас. І там він говорить ось які речі, що якщо людина віруюча, вона належить Богові, храм Святого Духа, і коли вона грішить в перелюбі, то таким чином вона споганює свій храм. Тож віруючі слухають і думають: ох ти, цікаво, тож у мене чоловік невіруючий чи дружина невіруюча, є всі підстави кинути і уйти. Тому що я святий, Дух Святий живе в мені. А як я маю мати стосунки з дружиною чи чоловіком, якщо вони не віруючі? То апостол Павло робить акцент саме на те, що подружжя, що сім'я це Божа настанова. І відповідно до його призначення це довічна угода. Це довічна угода. І шукати будь-яку причину для того, щоб полишити невіруючого чоловіка або дружину, це є гріх перед Богом. І саме в такому контексті тоді ми розуміємо, звідки ти знаєш, що не навернеш до Бога, звідки ти знаєш? А якщо навернеш? Якщо людина порядочна, якщо людина хоче жити, якщо людина не має там, не піднімає руку, якщо невіруюча вона не є такою, як я, то ми повинні залишатися в сім'ї і не розводитися. Тобто коринтян цікавила думка про можливість розлучення. Про можливість розлучення. Звідти то і текст, який написав апостол Павло. Далі там в 7 розділі написано так. Якщо ж невіруючий розлучиться, хай розлучається, брат чи сестра в таких випадках не зв'язані, адже для миру покликав нас Бог. Звідки знаєш, дружина, що ти не спасеш чоловіка? Або звідки ти знаєш, чоловіче, що не спасеш дружини? <clears throat> І хотілося б, зовсім небагато часу, хотілося б заакцентувати увагу на ось що. Яким чином, коли чоловік святий, християнин, і через нього освячується дружина? Про що ведеться мова? Якась магічна схема, тобто один в домі спасся, віруючий, таким чином віруючий чоловік або дружина, і діти святі. Дивишся, діти, непослушні, діти, роблять речі, які не належать святим, все. Але діти святі, вони святі. А чому? Бо я святий.
І на превеликий жаль, друга сторона, є діти, які не прийняли або не пережили народження згори. Вони не прийняли позиційне освячення. Але вони виховані в християнській, абсолютно нормально моральній сім'ї. І у них звички, у них все, ну просто християнин. Кажеш, ну просто краще, ніж віруючий. Ну такі ж уже. Але я скажу так, якщо дитина виховується в сім'ї віруючих святих і особисто не прийме Ісуса Христа як свого Спасителя, не народиться згори, то святість папи чи мами, вона магічним методом не перейде на дитину. І те, що написано, тепер же ви святі, тепер же вони святі, мається на увазі, що чисті, нечисті. Що, коли закрадується думка в дружини, чоловік невіруючий, як з ним, як мать близькість з такою людиною, як вона невіруюча? Це ж я ж согрішу цим. А діти наслідок такого на нашого контакту чим буде? Також ні. Ні. Апостол Павло показує, що завдяки Бог на боці браку, Бог на боці сім'ї. Він створив. Він створив сім'ю і він дбає про це. І якщо так получається, що одна інша сторона невіруюча, то віруюча повинна триматись, молитись і благословляти. Для цього є декілька прикладів, які ми, що встигнемо, пройдемо. Так, пропускаю, пропускаю швидше. Угу. Підсумок і два приклади, і все. Коли віруючий одружений з невіруючою, то подружжя, так само, як і діти, законні перед Богом. Тобто оте слово «святі» мається на увазі, що не вважайте їх за нечистими, до яких не можна доторкнутися і з якими не можна мати справу. Вони таким чином святі, тобто вони законні перед Богом. Бог рахується з тобою, якщо в тебе чоловік або дружина невіруючі. І діти таким чином. А щодо практичного освячення, так це правда. Коли людина виховується в християнській сім'ї, то вона чує все, вона бачить все. І таким чином вона освячується, відокремлюється від світу гріховного. Але цього недостатньо. Цього абсолютно недостатньо. Тому моя принципова позиція, те, що пережив я, те, що переживала в свій час моя дружина, те я наполягав своїм дітям, що якщо ти в християнській сім'ї виховувався, почав співати, почав проповідувати, навіть молитву брав, то це ще не говорить, що ти маєш доказ того, що ти народжений згори.
Особисте звернення до Бога, прощення гріхів, визнання себе абсолютним грішником, ніяких привілегій перед спасінням. Спасіння тільки по благодаті і через прощення гріхів. Тож, сім'я в такому випадку, вона законна. Через віруючу або віруючу Бога, Бог благословляє подружжя в цілому. Це головне нам розуміти і знати. Шлюб – це Божа настанова, і відповідно до його призначення – це довічна угода. Як зрозуміти, коли людина віруюча і живе в оточенні невіруючої здорової сім'ї? Як і себе поводить? Зрозуміло, що перша думка, як звідти вирватися, як позбавитися і на кінець відпочити. Але дивіться, два приклади є дуже-дуже цікавих. Одне із них – це Буття 39, 5 вірш, навіть можна прочитати. Книга Буття 39 розділ, 5 вірш. Сталося ж після того, як поставив його над своїм домом і над усім, що було в нього, поблагословив Господь дім єгиптянина задля Йосипа. І Господнє благословення було на всьому його маєтку, у домі та на полі. Тож дивіться, Йосип виявляється в сім'ї невіруючих, ідолопоклонників, в домі єгиптянина. І що трапляється там? Бог через Йосипа благословляє так його дім, що це стає очевидним. І у мене така порада. Якщо чоловік, чи діти, чи дружина невіруючі, то віруюча людина має стосунки з Богом такі, щоб через ці стосунки Боже благословіння розповсюджувалось так на мій стан, на мою сім'ю, щоб вони трималися, щоб не стало питання, я кину свою дружину, бо вона стала невіруючою. Навпаки триматися, бо моя дружина стала віруючою. Навпаки, чоловік став віруючим, буду триматися його. Тож для цього не просто прийти і сказати, а, ти нечестивий, тобі все, поруч з тобою не сяду і не стану, і їсти разом не будемо. Ну, це дуже простий метод. Тож уявіть собі, аби Христос з таким розумінням, чи прийшов би він у цей світ, коли не було жодної праведної людини? Бо всі ті, хто стали праведними святими, завдяки йому. Тож до того, коли Христос йшов на землю, не було жодного праведника. Але він йшов до кого? До таких, як ми. І ось він прийшов. А коли ми стали іншими святими християнами, то ми шукаємо, як нам уникнути, як позбавитися, як вийти, щоб не працювати. Тож сприймаємо для себе, що якщо є хто в домі невіруючий, це наш фронт роботи. Це наше місіонерське поле, діяльність, де ми повинні працювати.
І наступне – це Буття, 30 розділ з 27 вірша. А Лаван сказав йому: якщо я знайшов у тебе ласку, адже через знамення я побачив, що поблагословив мене Бог з твоїм приходом. Тож коли людина, чи чоловік, чи дружина ідуть, приймають Господа і благословіння заходить в їхній дім, то невіруюча людина, для мене дуже велике питання, коли невіруючий або невіруюча кидають віруючого. Питання, чому? Ну чому? Стала хуже готувати їсти, стала грубішою, стала там щось робити недостойне. Що трапляється? Можливо, якраз отой форма такого аскетизму, такої чопорності, яка не належить християнам, а інколи для того, щоб показати себе аж занадто духовним, відокремлюється, бо святість – це відокремлення. Я кинув чоловіка, я не буду з ним жити, він не віруючий, він такий, він сякий. Та проще всього, це саме просто. Але Ісус показує, що залишає 99, які не потребують, іде і шукає одну заблудшу для того, щоб спасти. Тож, якщо чоловік або дружина віруючі, це є та ниточка, це є те джерело, це є та річка, чи як ми назвемо, <clears throat> через яку Боже благословіння потрапляє в наш дім. І це становиться очевидним, і це є знамення для невіруючої людини. І людина, якщо щось не подобається, думає, брошу невіруючого або невіруючого. Але та ні, я ж втрачу благословіння. І наостанок, діти віруючих батьків, так називаємо деверовці. Знаєте, звідки воно пішло? Саме звідти воно пішло. Що коли мій тато, або моя мама, або обоє віруючі в церкві, а якщо ще вони десь і в служінні, то діти ж собі ходять, що автоматично вони вже настільки освячені, настільки, що до них не підійти. Що просто в їхній уяві, що вони сяють і не доторкнутися. Тож, якщо в церкві людина обходить когось, не підійде, не дасть руку, якщо підняв високо голову проходить, це категорія святих, які не потребують прощення від Ісуса Христа. Але цієї святості замало, щоб війти в Царство Боже. Бо треба прийняти Ісуса Христа, народитися згори. А коли ми приймаємо Христа, ми характер Його приймаємо. Ми йдемо до бідних, ми йдемо до тих, хто потребує. Ми йдемо до того, хто мені не подобається. Ми робимо добру справу тому, хто мені взагалі не потрібен, і я не розраховую на віддачу. Але я роблю, бо я приймаю характер Христа.
Нехай Бог благословить нас в цьому. В молитві нашій будемо звертатися до Бога і просити, щоб Бог просвітлював наш розум, щоб мотив читання Божого Слова і вивчення його був правильний. Господи, я знаю, що брак, сім'я, шлюб, він – це Твоя настанова. Ти з самого початку благословив його. І я не хочу порушити Твою першу, можна сказати, найпершу заповідь відносно цього інституту. Тому я буду триматись до кінця, наскільки це можливо. І не буду шукати можливості для того, щоб позбавитись від цього. Нехай Бог допоможе в цьому, але, можливо, хтось слухає, подумає собі, ось, що в мене чоловік також є, ну це до прикладу, я не знаю, чи є такі, чи немає. Ось. І якщо невіруючий чоловік хоче оставатись в шлюбі, то не позбавляйся його. І що в такому випадку роблять? Да? Підходить дружина до чоловіка, каже, ти хочеш зі мною жити чи не хочеш? Хочу. О, бачиш? Хоче жити з тобою. Так що не кидай його. Далі питання. Він працює? Ніколи. До шлюбу останній раз то отримав получку і все. Не працює? Чоловік не працює? Да. А як він себе поводить? Та попробуй. Він тут такий господин в домі, що не дай Бог. Цікаво. Так а може він... Ні, ну вже рідше, але б'є. Як, ну, рідко, як вип'є здорово. А так не б'є. Тобто п'є, б'є, не виконує своїх функцій як чоловічих, абсолютно все. Чи має право такого, якому просто угрожає угроза життю цієї людини? Ну це беру крайню таку, да? Який піднімає руку, в один час можуть просто знищити і вбити. Чи такого потрібно триматися? Ну, знаходяться святі, які зараз я піду узнаю. Ти согласен жити з нею? Согласен. Все, не маєш права. Він сказав, що согласен. Согласен – це означає виконувати функцію чоловіка, батька. Багато питань, і, <laughs> думаю, далі будемо намагатись разом читати, розмірковувати над ним. Я скажу так, коли я ставлю за ціль перед Богом, Господи, я хочу зрозуміти, як тут написано, для кого і як особисто воно повинно працювати в моєму житті. Я дивлюсь, Бог допомагає, відкриває. І інколи такі речі відкриває, що та я ж на минулий раз сказав отак. Ну, казав. А виявляється, що так не потрібно говорити або діяти. Добре, давайте помолимося.